Пілоти намінусували чергову партію окупантів. Ці поля вже густо засіяні їхніми тілами, але вони хочуть іще. Два влучання, і для цього тут кінцеве. Знову поле і двійка. Один не ходить, бо він уже готовий, інший прикинувся палаткою. Скиди бомбера зривають плащ, а потім в'їбало нормально, окупант улетів. Далі посадка. Один маскується під гілками. Починаємо демаскування. Трьохсотий відповзає шукати інше дерево. Знайшли і мінуснули. Цей пакує валізу. Хотів додому, але поїде в чорному пакеті. Типова тактика прикинутися мертвим. Знову не працює. Ще один мінус. Тут двоє щось копошаться, збирають мотлох. Почули дрон, але пілот F P V залітає через отвір. Від другого вибуху виникає пожежа, і рух закінчився. Пілоти F P V дронів знаходять окупантів по норах. Далі підвали та інші укриття. Аеророзвідка бачить рух і працюємо. І на завершення влучання F P V, фейерверк, детонація і всі знищені.